Складаємо таблицю залежності периметра рівностороннього п'ятикутника від довжини його сторони. Рівносторонній п'ятикутник, тому кожна його з п'яти сторін дорівнює А, а отже його периметр дорівнює 5А. Тому далі внесемо в таблицю значення А 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5 і 3. А П периметр будемо шукати. 0,5 множимо на 5, будемо мати 2,5. Далі одиницю множимо на 5, це 5. 1,5 множимо на 5, це 7,5. Далі 5 множимо на 2, це 10. 2,5 множимо на 5. Якщо 25 помножити на 5, це 125, і одну цифру кому відокремити, 12,5. І 3 множимо на 5 – 15. Ось така таблиця. Після цього будемо будувати графік залежності цих величин. Тому у нас на осі горизонтальні А відкладено 1, 2, 3 у мене, а тут периметр П от 5, 10, 15, 20. Таким чином, перша точка має координати 0,5 і 2,5, тобто половина відрізка одиничного і 2,5. Це буде ось тут точка. Наступна точка, так, 0,5 і 2,5, от вона ця точка, от. Наступна точка 1, 5, от 1 і далі вже аж 5. От точка. Слідуюча точка 1,5 і 7,5. 7,5 і 1,5. Це точка ось вона. Наступна точка 2, 10, 2, 10. Далі 2,5 і 12,5, 2,5, 12,5 точка. І остання точка 3, 15, 3 і 15 точка.
От. А тоді, як ми бачимо, тут ці всі точки, напевне, навіть прямій належать. Тому ми можемо взяти і всі ці точки з'єднати під лінійку і утворити графік такої залежності. От він, цей графік. Креслим чотирикутник, в якого дві сторони паралельні, дві інші не паралельні. Отже, дві сторони мають бути паралельними, дві інші не паралельними, і ми маємо якийсь ось такий чотирикутник. Цей чотирикутник називається взагалі трапецією. Далі ми маємо обчислити периметр і площу фігури, зображеної на рисунку. Периметр – це сума довжин всіх сторін цієї фігури. Давайте позначимо її А, Б, С, Д, Е, Ф, К. Отже, будемо шукати довжини сторін. АБ, як ми бачимо, у нас дорівнює 5, довжина оцього відрізочка. Далі ЕФ, оця сторона, ЕФ дорівнює 7. Далі кожна з сторін CD і, так, тут нехай ще М, і КМ однакові. CD дорівнює КМ дорівнює одиниці. Далі однакові сторони ДЕ і КФ, ДЕ дорівнює КФ, і кожна з цих сторін дорівнює 3. І однакові БЦ і АМ, БЦ дорівнює АМ, і кожна з цих сторін буде дорівнювати 5. Тому знаходимо суму довжин цих сторін. Тобто ми АБ 5, додаємо БЦ і БЦ і АМ два рази по 5. Потім додаємо СД і МК два рази по одному. Потім додаємо ДЕ і КФ Два рази по 3. І наостанок додамо ЕФ 7. Порахуємо. 5 додати 10 – 15, додати 2 – 17, додати 6 – 23 і додати 7, отже, периметр буде дорівнювати 30. Як же знайти площу цієї фігури? Для знаходження площі фігури ми, наприклад, поділимо її ось так от на два прямокутники. Прямокутник АБЦМ і КДЕФ. Прямокутник АБЦМ має сторони, одна сторона АБ, як ми бачимо, дорівнює 5, інша сторона БЦ буде також дорівнювати 5, тобто взагалі це квадрат. Отже, площа перша буде дорівнювати 5 у квадраті, 5 на 5 – 25. Площа другого прямокутника, у якого сторони ДЕ і ЕФ, ДЕ у нас дорівнює 3, а ЕФ дорівнює 7, ми 3 множимо на 7, в результаті будемо мати 21. Тому загальна площа буде дорівнювати 25 додати 21, 46 квадратних одиниць. 46 площа нашої фігури. Нам дано координати трьох вершин прямокутника, і ми їх зобразимо. Точка А має координати мінус 1, мінус 1. По х мінус 1, по y мінус 1. От у нас точка А. Точка Б має координати по х мінус 1, по y 3. Точка Б. Далі, точка Д має координати 5 і мінус 1. По х 5, по y мінус 1. Це точка Д. Тому далі ми просто докреслюємо нашу фігуру до прямокутника. Тобто ми з'єднуємо А і Д, ми з'єднуємо А і Б, а потім, щоб був прямокутник, ми ось таким чином далі докреслюємо і отримуємо точку С. Які ж координати у точки С? Як ми бачимо, по х в неї 5 координата, по y 3. Тобто С має координати 5 і 3. Це відповідь на перше питання. Далі. Ми маємо обчислити периметр прямокутника. Периметр – це сума довжин даного прямокутника. Наша сторона АБ, як ми бачимо, 3 одинички вгорі, 1 одиничка внизу – це 4 одиниці одиничних відрізка. Інша сторона БЦ у нас дорівнює 5 і 1, 6 одиниць. А отже, якщо говорити про периметр прямокутника, ми маємо 4 додати 6, помножити на 2, 10 на 2, 20 одиничних відрізків або 20 одиниць – це периметр нашого прямокутника. А його площа ми маємо 4 помножити на 6, будемо мати 24 квадратних одиниць. Таким чином ми знайшли периметр і площу прямокутника.